Привіт! Я принесла вам історії threads. Котики – це не пиздець. Ситуація зранку із жіночкою, яка любить у нас в кав'ярні погодувати грудьми свою дитину. У нас в кав'ярні на вході поставили будочку коту. Кіт собі лежить, нікуди далі порогу не ходить, нікого не чіпає, іноді може вийти потягнутись на вхідному коврику. Приходить ця мадама, дивиться на кота і починає ногою виштовхувати з приміщення. Кричу до неї: що ви робите? Каже: нахуй не место тут блохастому, я тут з ребенком, а оно заразу разносит. Не стрималась. Вискочила за стійки, схопила її за руку і, випроваджуючи за двері, виговорила все, що накопилось за ці місяці. Чули ви, який гвалт піднявся з її боку після моїх слів про «тут люди прийшли каву випити та за хорошим настроєм, а не дивитись, як ви свою лічинку годуєте». Але шутка була послана. Я морально задоволена. День став краще. Здалося, котик теж посміхався. Читаю коментарі. Я не виправдовую жорстоку поведінку жінки щодо кота, проте виникає питання, чи законним є утримання тварин всередині кав'ярні, чи має кіт усі необхідні щеплення, обробку від паразитів і ветеринарний паспорт, адже порушення санітарно-гігієнічних норм є незаконним, тоді як годування дитини в закладах громадського харчування цілком дозволено, але по-людськи то добра справа прихистити тварину. Покажіть мені, блядь, покажіть мені санітарні норми, я порву їх нахуй. Я не думаю, що в кожну в кав'ярню, куди входить людина з песиком-котиком, там щось питають про ветпаспорт. Ну якщо ця тваринка не шастає на кухні, ну я не знаю, ну, ну нехай, може це, звісно, і по закону, але мені не подобається. Я теж можу спитати, чи є в тої агресивної мамки, яка здійсняла крик, бризкала своєю слиною, всі щеплення і головне докази, що вона не є носієм відкритої форми туберкульозу чи інших респіраторних захворювань і може бути серед людей. Ну а що? В неї теж, до речі, можуть бути глісти. Я сама мама, і чесно скажу, що годувати грудьми в громадських місцях можна на законодавчому рівні і окей, але не норм точно. Бо для мене це щось своє, особисте, а зараз роблять з цього шоу і театр, і думають, що це вау, і має викликати захоплення оточуючих. Ніц немає. Є дуже багато кімнат мами та дитини у всіх торгових центрах, в магазинах, заходять до примірок і годують, але на показ десь у кафе, куди інші прийшли відпочити і просто розслабитись та випити кави, ну то й дно.